Вітаю вас, мої любі друзі! Учора в коментарях під учорашнім відео мої підписники повідомили мене про те, що сьогодні о четвертій годині дня відбуватимуться громадські слухання стосовно зміни назви топонімики для гімназії сто двадцять два на честь однієї, як суспільство вважає, негідної на це особи. Люди попросили, щоб я туди приїхав і подивився, що там як. Я попросив задонатити на бензин. Люди задонатили на бензин, тому я поїхав. Ми запізнюємося з вами. За дві хвилини почнуться громадські обговорення. Те, що я там побачив, це просто якесь, знаєте, кіно і німці, як говорять, як говорила моя бабуся. Тому що, ну, я думав зробити окреме відео, просто зараз в мене вдома немає світла, і, скоріш за все, ви побачите сьогодні саме ось такий випуск, а більш масштабний, широкий, з фрагментами виступів, з тим, як там майже не побилися, з тим, ну, там така, знаєте, було ну просто, я вже декілька разів бував на таких от вілкулівських громадських обговореннях, слуханнях, там все від початку до кінця є сценарій, він прописаний. Це все, ну, там, знаєте, почалося з чого?
За героїв України ви не хочете голосувати, а за е, шпіона російського будете голосувати.
Ви чули? Ви, ви мене чули? Так, е, так. Віталій Іванович, давайте ми не будемо ображати не тільки один одного, але тих, хто вже, на жаль, вже не з нами. Тому я ще раз кажу, якщо хтось мене не дочув чи не, не дорозумів, я ще раз кажу.
Голова Саксаганського району, він там був представником від влади, засідав, він відразу ж оголосив про те, що отак от давайте ми зараз з вами оберемо лічильну комісію, оберемо секретаря, тому що ну, це все було в школі, тому що нам це треба для процедури. Ніхто, ну, з тих, хто просто з звичайних людей, хто прийшов, ніхто не, не зголосився на ту всю історію. Але вже були підготовлені представники цього колективу педагогічного, тобто люди, ну, адмінресурс, те, що завжди використовується на виборах і на всіх, ну, знаєте, як затичка, от вілками, як затичка, як тампони використовуються, якщо десь щось треба, то відразу лікарі або е, педагоги. Ну і ця от із комісії теж були педагоги, вони там щось почали лічити, рахувати.
Лідяєва Макієнко Світлана Анатоліївна.
Лідяєва Макієнко, так?
Да, да.
Мгм.
У самому залі було двісті двадцять три особи, під кінець іще кілька додалося. Що мене більш за все, знаєте, так вразило, це те, що вийшла директорка цього закладу і почала розповідати про те, що два хлопця, обидва Івани, випускники цієї гімназії. Один, якщо не помиляюся, двадцять першого року випускник, другий дев'яносто четвертого, героїчно загинули, захищаючи нашу з вами батьківщину і свободу ось у цій війні, що зараз іде. Вона каже, так, ми там вшануємо пам'ять цих хлопців, але ми хочемо назвати наш заклад іменем чувака, який вообще геть не дотичний. Він там не, не навчався, ну просто лівий тип, от просто лівий для цього закладу тип. Ну як лівий, окей, можливо, не, не, ну, можливо, от лівий я зараз кажу, то не, не зовсім доречно і коректно. Цей чоловік, на честь кого хочуть назвати цей заклад, він там щось якось був дотичний, щось, ну, він типу був військовим із Національної гвардії. Там нафантазували, що він там був і в Афганістані, і в Сирії воював у вісімдесят дев'ятому дев'яносто першому роках. Я чому кажу, що нафантазували, тому що там були присутні люди, які казали, які заперечували це все, які казали, що особисто з ним спілкувалися, і він казав, що він там не був в Афганістані, наприклад. Але для того, щоб картинка була чудова, для того, щоб все воно виглядало, знаєте, так, як у кіно, почали розповідати, що він Ісуса переводив цей через річку, то він по воді ходив, то він все переводив. І нагодував голодних людей рибою. І що, ну, коротше, там чистив Авдієві коню, там стільки всяких було заслуг у цього чоловіка, що це просто труба. І вони сидять там, зачитують, люди з залу задають питання, ну, а що ви взяли, звідкіля взялася ця біографія? Тому що є публічні дані, які спростовують ці біографії, що це, ну, це нонсенс, що ви розповідаєте? То відразу ж почали ці е, про Вілкулівські, хто, ну, про Віл, до чого тут Вілкул? Ну, тому що цей чоловік, якого, чиїм ім'я хочуть назвати, він був у охороні Вілкула, він там працював і виконував всяку брудну роботу для нього. Тому Вілкул назначив. Тому ось воно там все отак от було скооперовано, і як тільки задають якісь питання, які їм не подобаються, то відразу кіпіш із е, залу, типу, що «Е, стой, куди, регламент, не задавайте питання, ей!» А коли там нахвалюють, коли там стоять і розповідають, що «О, та він, та він котиків спасав, та він сонечко сходило, та він такий, хоч до рани прикладай», то там навіть регламент, якщо людина вичерпала, і все одно дозволяли. Ну, це от просто, знаєте, такий сир-бор, сюрреалізм. Якщо вам, ну, цікава ця вся історія більш детальна, я, ну, в мене є два варіанти. Я думаю, або зробити там до п'ятнадцяти хвилин відео, або я зараз, за, завтра передивлюся ті всі матеріали, знову в мене відкладається вихід про мертві душі відео, бо то електрики немає, то ще щось. От, ну, варіанти такі: або я роблю десятихвилинне, десяти-п'ятнадцятихвилинне відео з нарізками того, що вчора було, або ми з вами зустрінемося, скажімо, о восьмій вечора і у прямому ефірі все з вами обговоримо. Я покажу окремо вирізки, ви можете, зможете задавати питання прямо у прямому ефірі. Але відразу, ну, кажу, що то не буде там красиво, як у відео. Будуть ляпи, ек-, екання, шмекання, можливо, навіть я буду іноді забувати якісь слова. Бо коли я монтую відео, я можу вирізати якийсь затуп, а коли в прямому ефірі, то прямий, прямий ефір. Тому вирішуйте самі, ви як є моя підтримка і мої основні замовники стосовно висвітлення матеріалів, то вирішуйте, як ви бажаєте, уже раз задонатили на бензин, та я поїхав взяв, як ви бажаєте побачити результат того, за що ви задонатили. Ну і, звісно ж, щиро прошу підтримувати і надалі донатами, тому що в мене досить, ну, часто, навіть за сьогодні кілька разів написали, що є моменти, що треба там поїхати в одну частину міста, в іншу частину міста, відзняти там просто жесть, треш, сюр, а як я можу поїхати, ну, у мене бензин закінчується. Ось така колізія, я не знаю, що з тим всім робити. Вирішуйте. На цьому все. Дякую за ваш перегляд. Не забувайте про лайки і коментарі. Живіть довго та процвітайте.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то Такое, то такое, то такое, все остальное, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое.